Давайте подивимось поближче, як виглядає оригінал Orto Parisi Мегамари. Причина? Багато клієнтів зараз пишуть, що знаходять його нібито по дуже привабливій ціні, по шість тисяч за флакон, а, і просять мене допомогти розібратися, це підробка чи ні. Скажу вам так, шість тисяч – це навіть не його вхідна ціна. Навіть вхідна ціна набагато більша. Отже, Мегамари Orto Parisi. Батч-код на сьогоднішній день нуль чотири двісті сорок. Але знову ж таки батч-код міняється кожних там п'ять-шість місяців. Переходимо до самого флакону. Що ми бачимо? Коробка в нас складається з двох частин. Вона зйомна. Ось цей вкладиш середній. Тут в нас обов'язково повинен бути магніт з номером партії. По ньому можна відстежити, де був виготовлений аромат і в яку країну він в'їхав. Батч-код також є в нас і на самому флаконі. Він ніколи не буде наноситись гравіюванням. Не використовують ні Nasomatto, ні Orto Parisi гравіювання. Це буде просто фарба. Далі, кришка в нас ось така сіро-зелена, потерта, е, з якимись косяками, тому що кришка зроблена вручну, вона не буде ідеально рівною. Зона розпилення завжди буде чорного кольору, як на бренді Nasomatto, так і на бренді Orto Parisi. Це є бренди Алессандро Гальтьєрі. Наліпка. Вона зроблена як ялинкою, ну, по типу пластеру, тобто вона шершава. Під розпилювачем інколи в нас ось така насадка, але останні партії вже також приходять з логотипом Orto Parisi по колу на розпилювачі з трубкою. Стандартний ось такий підхід в даному ароматі. Ну і колір, знову ж таки, він може відрізнятися від партії до партії, тому що Мегамари виробляється тричі на рік, інколи буває трошки світліше, але в основному ось такий його відтінок. Тепер ви знаєте, друзі, я надіюсь, вас ніхто ніколи не обмане.